Привіт, друже! Коли ми говоримо про рівняння, і, зокрема, якщо ти бачиш квадратне рівняння, варто нагадати два найпопулярних способи розв'язування квадратних рівнянь. Звісно, коли ми говоримо про ці способи, ми перед тим, як їх застосовувати, для себе визначаємо, в яких випадках котрий з способів буде зручніший. Для цього нам треба знати, що саме квадратне рівняння, яке би воно би не було, завжди має мати квадратний степінь, інакше це не квадратне рівняння. І якийсь може бути ще якийсь х і якесь окреме число. І ці числа а, б, с є коефіцієнти, які мають певні свої значення. Чому а, б і с? Тому що а стоїть перед старшим степенем двієчкою, б стоїть просто перед х, с саме собі стоїть, там засинає воно без х. І коли ми говоримо, то ми, бачучи певні значення, вже повинні фіксувати оці а, б, с. Отже, тут а у нас двічка, тому що перед х в квадраті. Мінус п'ять беремо повністю з мінус п'ять, не просто п'ять перед х, а мінус п'ять, тому що коефіцієнт має мати свій рідний знак. І в нашому випадку трієчка плюс три, то є коефіцієнт С. Або ось в такому випадку, і ти скажеш, а де тут А? Звісно, А є, тільки А тут одиничка. Чому? Бо якби А не було, був би нуль, і тоді би не було х в квадраті, тому що нуль помножилось на х квадрат, там би нічого не було, і рівняння вже би не було квадратним. Отже, якщо перед х в квадраті нічого немає, там є одиничка. Далі, мінус сім – це є повне число зі своїм рідним знаком, то буквочка Б, і відповідно коефіцієнт С у нас є плюс дванадцять. Отже, в яких випадках який з методів використовувати? Методів є два. Перший метод ми називаємо дискримінант. Дискримінант. В Україні ми позначаємо буквочкою Д через тому, що це дискримінант. Я знаю, що за кордоном позначають буквочкою дельта, Д, дельта доволі близько звучить. І дискримінант має конкретно визначену формулу b квадрат мінус чотири а це. Заміть, оці буквочки b, а, c – це ті коефіцієнти, про які чітко треба розуміти, яка, яке число, який коефіцієнт, яку буквочку має би заміняти. І далі, знаходячи дискримінант, ми би використовували формулу з іксом, тому що що в рівнянні ми зобов'язані знайти х корінь, інакше для чого нам взагалі це рівняння. І в нашому випадку, коли ми йдемо через метод дискримінанта, ікси шукаються знову ж таки за формулою мінус b плюс-мінус, там можливо бути декілька значень, відповідно нашого розуміння, і d, що ділиться на два а. Зараз ми будемо пробувати. Коли ж ми говоримо другий спосіб, теорему Франсуа Вієта, то там певні є особливості. Я думаю, якщо ти покрутиш а, наш канал, ти зайдеш окреме відео, де ми дуже детально про це поговоримо, але я хочу сказати, що там є певні позначення, що наша тільки якщо а дорівнює одиниці, то наша цешечка є добутком коренів, х перший, що множиться на х друге, а наша бешечка з протилежним знаком, то є сума цих коренів. Отже, ці підсказки для нас є дуже важливі. І коли ми працюємо з рівняннями, нам треба щось шукати, то першим чином ми дивимося ось на оцей формат. Чи справді А, коефіцієнт біля старшого степеня перед іксом в квадраті, є одиничка? Так, ось отут. Тоді чи варто йти через дискримінант, якщо, можливо, теорема Вієта буде швидша? Але, звісно, якщо перед іксом в квадраті не стоїть одиничка, і навіть якщо б ми хотіли ціле рівняння поділити на два, були б не дуже симпатичні наші коефіцієнти, я ж можу тут зробити одиничку. Звісно, я поділю на два, але тут буде тоді один, тут буде мінус два з половиною, тут буде мінус півтора. Це не гарно, ви скажете, тому перший випадок ми можемо робити за теоремою Вієта, другий випадок за дискримінантом. Чому? Тому що А перед іксом в квадраті вирішує все. Що ми можемо тут за теоремою Вієта? Ми починаємо ось з цього коефіцієнта С, і ми розуміємо, що то є добуток наших коренів. ікс один, що множиться, уважно множення на ікс два. І відповідно ось оцей коефіцієнт b, але ми зобов'язані взяти, зверни увагу, з протилежним знаком. Тому якщо у нас мінус сім, ми беремо плюс сім і кажемо, що це сума наших коренів. А далі табличка множення в допомогу. Що на що помножить буде дванадцять, щоб в сумі дало сім. Та, звісно, це в нас числа три і чотири. Доволі легко, правда? Коли ти наловчишся працювати за теоремою Вієта, бачучи, що перед іксом в квадраті немає нічого, то навіть цей запис буде зайвий, тому що ти будеш це робити дуже швидко в голові. Коли ж ми маємо другий випадок, ми бачимо, що перед іксом в квадраті не одиничка, тому все-таки беремо наш провірений дискримінант і обчислюємо це рівняння. B мінус чотири а це. Хто у нас b? Це мінус п'ять. Так і записуємо b квадрат. Далі пишемо мінус чотири, це є множник, це наша формула. Ашечка в нас ось тут два, цешечка у нас три. І нам треба обчислити, що в нас тут буде. Мінус п'ять в квадраті, звісно, двадцять п'ять, мінус чотири на два на три, мінус вісім на три, мінус двадцять чотири.
Ми перевіряємо, чи справді ми все правильно обчислили. Чому? Нагадаю якраз отут, що якщо в нас дискримінант був би додатній, так як в нашому випадку у нас два корені, якби у нас дискримінант дорівнював нулю, це було б достатньо знайти один корінь. Чому? Тому що плюс-мінус нуль ролі нам не грає. І якби при обчисленні дискримінанту в тебе вийшло число від'ємне, то ми б казали, що у нас коренів нема, це дуже важливо. Але в нашому випадку корені є, і він не один, їх цілих два, тому що одиничка хоч і маленьке число, але воно додатнє число. Для цього ми ось навпроти використовуємо нашу формулу. Мінус b плюс корінь з дискримінанта ми можемо одразу підставляти мінус п'ять і мінус b. Мінус на мінус буде плюс, тому п'ять плюс корінь з дискримінанта на два а, а а у нас два. Ось. І в нас виходить шість четвертих дорівнює, можемо скоротити, написати три других. Ой, це буде гарне число півтора. І другий шукаємо точно такий самий, тільки ось отут завжди буде знак мінус. Мінус мінус b, знову ж таки, мінус мінус п'ять буде п'ять, мінус корінь з одиниці все-таки одиниця, і на два а знову ж два. Відповідно, у нас буде з тобою чотири четвертих, тобто одиниця. А коли і як вибирати, ти для себе вирішуєш, який з методів тобі зручніший і підходить. Чому? Тому що навіть ось це рівняння ми так само могли розв'язати через дискримінант і формули знаходження іксів. Але ж за теоремою Вієта простіше, так? Тому треба знати обидва методи, а який тобі ляже ближче на серце, ти вже обиратимеш сам.